8 листопада – День писемності та української мови. Чи доводилося вам змінювати мову спілкування та що б ви порадили наразі людям, які відмовляються від російської?
Ну, це залежить від цінності. Я з Харкова, тому, ну, я змінила мову, почала. І все залежить від людини.
Мені не доводилось переходити. Ну, я із Закарпатської області, в нас є діалект, так? Але з поваги до всіх українців, я дуже люблю українську мову, я завжди розмовляю на українській мові. А своїм специфічним діалектом я можу розмовляти зі своїми рідними. І людям, які, я розумію, зараз актуально більше з російської мови, які переходять, я б, ну, що треба любити і поважати нашу мову.
Я виросла в Хмельницькому, вчилася в російській школі, в російському інституті на російській мові. А тепер перейшла на українську. Сьогодні писала диктант з задоволенням. Дуже добрий текст, дуже такий чутливий текст.
Я стараюсь українською мовою розмовляти, дуже погано виходить, пока у меня. Я сама армянка, на російській в Харкові научилась, а тут сейчас українською говорю. Не знаю, как получается, стараюсь.
Ми не переходили на іншу, ми українською спілкувались. Але ну, треба рідною мовою спілкуватися. Що хочу порадити, спілкуйтесь рідною мовою.
Багато хто привик до російської мови, а деякі з суржиком. Ну, хто як. Ну, треба просто, ну, якщо вже приїхала, треба старатися і підстраюватися, щоб люди інші не зглядалися, не було скандалів.
8 листопада – День писемності та української мови. Чи доводилося вам змінювати мову спілкування та що би порадили тим, хто наразі відмовляється від російської?
Ну, мені доводилося переходити, я і зараз стараюся з суржика нашого хмельницького більш на чисту українську мову. Ну, я би порадив переходити на українську тільки через те, що одна з причин, через що москалі, росіяни напали на нас, це захист російськомовного населення. Щоб не було взагалі ніяких причин, щоб вони до нас не лізли.